Всім доброго дня! З вами канал Дядько Роман. 19 грудня. Всіх з Миколаєм. А в нас що сьогодні? А в нас оранка. Не сидиться нам вдома. Людина попросила ще в осінь згорати. Та й в нас то не виходило, то ще щось, то кош був чепляний. Бо ми приїхали, сніг випав. Приїхали, а воно болотяка така, що це жесть. Не могли зорати нормально, бо сніг був і слизько сильно. Так що сьогодні підмерзло. -4 чи -3 було. Щось таке. Та й воно нормально йде, підмерзло. Знімаю вже на новий телефон. Скоро й буду на камеру знімати. О. Не знаю, як там качество, але повинно бути краще. Набагато. Побачимо, як воно буде. Трохи з ютубом поки нічого не викладав. А це вже буду викладати, бо світла нема, то ще щось. І ніяк не виходить у мене. Наш юмезик з МТЗовським двигуном. Що? От такі в нас справи. Повивозили гній, все поробили вже майже. Та й оце приїхали ще на оранку. Дядько Роман вже десь заліз, що тільки кущі тріщать. Напишете, як там буде якість відео. Думаю, що хорошо. Холодно зараза. Зараз підемо в кабіну. Дядько Роман.
З наступаючим Новим роком!
Да.
Ще так не горали.
Під Новий рік.
Друга передача і пішов. Диму немає. Так, ну що ж, тут не замерзло зовсім. Вообще. Все, як бачите. Болотяко. Це там, де поїздили, то там і замерзло. А тут ось тільки зверху чуть-чуть, а тут все болото остальне. Остальне все болото. Оце такі в нас справи. Дядько Роман ще раз хоче пройти. Так, ну що ж, з наступаючим новим роком. Бажаю щастя, здоров'я і мирного неба. Це таке основне в наш час. Так що все. Всім пока. Підписуємось на канал, ставимо лайки. А з нас хороший контент. Все. Всім пока.